No jest z tej strony. Widzisz?
A, a okej, teraz rozumiem. <laughs>
Bo jak jest włączony jeszcze z tej strony ekran i z tej, z tej strony też mruga.
No.
A hot chocolate. Danke. Bitte. Я думав, воно зимне. Поляк зачетний. І так, доброго ранку. Сьогодні вже п'ятниця в нас. Останній день робочий в цьому тижні. Ми трошки поміняли паркінг. Доїхали. Ми доїжджали дев'яносто кілометрів. Зараз їдемо на вигрузку. Нам ще залишилося десять хвилин їхати. Маємо дві вигрузки сьогодні. шоста нуль п'ять. А показує вісім градусів на вулиці. Поворотники все світять. Все світить, треба їхати. Чого стояти, як тут холодно на вулиці. Приїхала на розвантаження номер один. Фірма Mountain Hydraulic. Щось таке. Чекаємо в черзі, там дві фури. І ми. За нами немає нікого. Опа. Так, поки є можливість, відкриваємося. І буде добре. Щоб нас не чекали, і ми не чекали. Так. І так, документи отримали, закриваємося назад. А наш товар поїхав кудись. Кудись ці труби будуть ставити знову.
Ну як знову, точніше, перший раз, певно, бо вони нові, нов, новюткі. Правда, я думав, скорше мене вигрузять. І до восьмої встигну на другу, але, як кажуть поляки, ністети. Опа. Надіюсь, далеко не поїде. До речі, до речі, минулого разу я загубив оцю штуку. Зараз покажу яку. Минулого разу я загубив до цієї штучки дурацький дротик. Я знайшов новий. Буде новий, ось. Шпилька. Оп, а блін, це трошки її розігнуть. Добре. Все, буде шпилька. Блін, чуть не вбив. Улетів. І так, полетіли на наступний пункт. Пасик. Ближче. І газу. Ні, ще ближче. І так, заїжджаємо. Ну, майже приїхали на фірму розвантаження. Десь тут має захід, заїзд бути, тільки я щось не бачу, де він. Напевне, десь тут. Да, тут десь. Добре, заїжджаємо. Пункт пласт.
Щось таке. Десь би мав бути офіс. Так, подобається. І десь би мав бути офіс, так, подобається. Там реєстрація. Я не знаю. Отримали мапку розвантаження. Летимо на, на розвантаження. Так, стріл двадцять чотири і виїзд. Полетіли. Цікаво буде потім де виїзд.
Jak ten zepsuty auto, bo...
Żebyś wiedział, w Paryżu jechał na pusto. Że mi tak kamerka ratuje. A wiesz dlaczego?
Mam do duszenia.
Bo jak ktoś mi ładuje jakiś towar, czy rozładowuje i rozpierdala, ja to może nie zobaczyć. A kamerka zobaczy.
Ale, ale ty pierwszym kierowcą masz GoPro kierownicę, tak zawsze to policja nosi tutaj na barku, ale kurde, kierowcy tak jeszcze by się nie widział.
No.
Powiedz mi tak daleko mogę, żeby się nie rozjebać busy.
Dobra, dawaj, dawaj. Wystarczy.
Kamerka na czerwono?
Dobra, co?
Pominąć się na świeci na czerwono, że nagrywał?
No jest z tej strony. Widzisz?
A, a okej, teraz rozumiem.
Bo jak jest włączony jeszcze z tej strony ekran i w tej, z tej strony też mruga.
No. No.
Tylko...
Wyłączyłeś tę opcję.
A, okej. Okay. <laughs> Dobra. Fajny Polak, мені сподобався. Piękny, o taki jest.
Halo? Cały czas prosto i wyjeżdżasz tam.
A, tam.
Tak, tam wyjedziesz.
Dobra, okej. Dziękuję bardzo.
Szerokości.
Wzajemnie. Розвантажились, поляк зачетний.
Виїжджаємо з фірми. Маємо загрузки дві. Одна вроді десь під Париж, а друга за Парижем. Ну, коротше, на вихідні Франція. Так, він казав одиничка і направо. І тут теж єдинка. Ой, кажу. І тут теж направо. Він казав, погана дорога і вузька. Ух, йо. Оце дорога. Я, я не думав, що настільки погано. О, блін. Чую, буде весело. І так, доїжджаємо до загрузки першої сьогодні. Десь вона ось тут мала би бути. Блін. Та ну нафіг. Де та загрузка тепер? Якось вона по-дурному. Десь тут виходить. Квест! ха це пе Technology джі ем бе ха. Тут є якась вивіска. Але що там за вивіска? Е... Бюро якесь. П'ять. Не знаю, зараз будемо шукати. Може тут? О, знайшов. Ось о. Ось о фірма. Добре, значить заїжджаємо туди. Алло? Де вони всі? Загрузіть мене та й пийте каву.
Алло! Куди ця байда їде? А ні, сенде. Це по німцях. Має бути дві палетки на Францію. Має бути небагато. Груз у нас поц. Німець. Але молодий. Назад здав з прицепою отако, як змійкою.
And uh, Chococino or something, um, a Choco.
Uh, I don't understand.
Um, do you know Chocoman?
Окей.
Okay.
Окей. Danke.
Then I make you Choco.
Ніхрена не поняв, що він сказав, але ладно. Буде кофе, то буде кофе.
A hot chocolate.
Danke.
Bitte. Sie können die Tasse einfach hier hinstellen.
Окей. Чесно сказати, це вже не німці, це вже ближче до Голландії. Але за кафе приємно, не за кофе, а за шоколад. Приємно, зараз попробуємо, продегустуємо. Головне не зробити джекпот і побити кружку. Я думав, воно зимне. <gasps> Чуть язик не спік. Пішли по документи по-швиденькому. Треба, бляха, цемерку виписати. Не люблю я цемерки виписувати. Але треба, то треба. Зараз швиденько випишу. На першій точці ми вже загрузилися. Дякую німцю за каву. Отакий поц. Молодий ще. Ще не вкурлений.
Так, і їдемо на завантаження номер два. Десь в Голландії. Там приїзд буде приблизно через, ну, дванадцять без десяти. Без десяти дванадцять, але ще на заправку. Ну і десь приблизно там буду до дванадцятої двадцять. дванадцята тридцять сто відсотків має бути на місці. Та, і там маємо загрузити якусь одну палетку. А що то має бути в тій одній палетці, не знаю. Так що полетіли. І так, приїжджаємо на заправку. Приїхали, точніше, на заправку. Треба заправитися швидесенько. Трохи довго заправляє. Маленький пістолет не грузовий. Але мусимо заправитись, бо виїжджаємо в Голландію, а потім з Голландії на... через Бельгію до Франції. В Бельгії, Голландії не заправляємось, а люкс не проїжджаємо. О, без жодної капельки. О, закриваємо. Їхали. Усі знаки, інформуючі для водіїв. А ми далі тиснемо на завантаження. Залишилося нам ще дванадцять хвилин. одинадцять кілометрів. І так, приїхали на завантаження номер два. Чапаємо до них в офіс. На вулиці просто чудесна погода. І грузимось. Де рукавички взяти? Потрібно рукавички взяти, бо завжди мазаю руки.
А, блін, треба. Аж ти палету запхав. Якось ну вже по-гімняцьки. п'ятсот кілограм якось не вірю. Треба гумки поставити. Ух ти, йоп. Стоп. Ой, блядь, було би гарно піднести, але мать його в рот туди. А, блядь, ладно. Окей, а це мер? А, окей. Добре є. Ого. Ну так, мені здається, явно буде краще. Пофоткати товар. Він пошкоджений. Я бачу, що палета виглядає не дуже круто. То ліпше себе забезпечити від цього. Так. Я думаю, все буде добре. Закриваємо бус і йдемо по документи. І так, виїхали з фірми, де грузилися другий раз. Маємо за двадцять два кілометри паркінг. І там будемо чекати, може ще якусь палетку знайдемо, догрузимо. Все одно нема куди спішити. Сьогодні останній робочий день в цьому тижні. Це крутецько. Обожнюю п'ятницю.
Не знаю, коли ви будете дивитись це відео, в який день. Але коли будете диві- дивитись, напишіть, будь ласка, е- який це день. Ну, це, наприклад, понеділок, вівторок, середа, четвер чи п'ятниця. Добре. Місцина гарна, сонечко ліпить не буде, ми в тіньочку, і це ідеально. О, туалетик близько. Ось в такій місцині ми зупинились. Тут навіть є туалет. Там далі заправка, надіюсь, є душ. Головне тіньочок і сонечко звідти світить. Надіюсь, будемо в тіньочку. Якщо загрузка буде, то паркінг гарний на сьогодні. А якщо буде загрузка, ну то, блін, треба буде з цієї красоти поїхати. Ну, непоганий, гарно, чистенько, порядок. Коротше, круто. Зараз ще тут схожу.